Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо про свійських або домашніх тварин. Чим вони нам корисні, чим вони допомагають, а потім з вами зробимо маленьку аплікацію.
І так, розглянемо з вами картинку. Хто на ній зображений? Правильно, собака і кішка. Це ті домашні тварини, які навіть можуть бути біля людини у місті. Це в квартирі, наприклад. Не тільки в селі, на дачі або за містом, а і у квартирі. Собака. Що робить собака? Які її функції? Собака охороняє будинок чи людину. Собака дає знати своїм гавканням на те, що прийшов хтось чужий. Також собака є найкращий друг людини. Є собаки-охоронці, є собаки-рятівники. Також є собаки, які ходять з людиною на полювання. Дуже багато функцій виконують собаки, і вони ніколи не зрадять людину. Коти. Кішка живе і в селі, і в місті. Кішка – це дуже хитра тваринка. Вона не привикає до господаря, а привикає до будинку. Кішки бувають теж різні, але взагалі основна функція кішки – це ловити мишей. Наступна картинка – коза. Коза може жити в передмісті міста. Коза що нам дає? Молоко. І молоко кози дуже корисне. Воно має лікувальні свої здібності. Воно дуже жирне і дорівнюється до материнського молока. З молока кози роблять бринзю, сир, а також можуть просто вживати, пити молочко.
Вівця. Вівця також дає молоко. Роблять бринзю, сир з молока. Також вівця дає вовну. Вовну дає для того, щоб людина могла зробити собі одяг. Вівць стрижуть і роблять з тої шерсті тканину. Курка. Курка – це домашня птиця. Курка несе яєчки. Також ми їмо куряче м'ясо. Курка висиджує маленьких курчат з яєчок. Вона може знести 15-20 яєчок, сісти на них і протягом місяця висиджувати яєчка. Потім з них вилупляються маленькі курчата, які невдовзі стають дорослими курями. Кінь. Кінь завжди був потрібен у господарстві. Раніше, дуже давно, коли не було тракторів, комбайнів, плугів, люди запрягали коней і коні виконували всю важку роботу в полі. Зараз на них, на конях, їздять. Просто можна їздити, причепити якусь бричку, тачку і можна їздити або перевозити якісь грузи, вантаж. Корова. Корова завжди в господарстві була годувальницею. Корова давала молоко. З молока люди робили масло, сир, бринзю, сироватку, кисле молоко – це зараз кефір. З кефіра можна зробити з кислого молока йогурт і вживати просто молоко. Тобто, якщо в господарстві була корова, люди не голодували. Корови народжуються телята і випасовують корову на пасовиськах, де є дуже багато трави. Свиня. Свиня людині дає м'ясо. Свиню вирощують в господарстві тільки для м'яса. У великої свині народжуються дитинчата. Це поросята. А зараз ми з вами зробимо аплікацію.
Зараз ми з вами зробимо курку з курчатами. Для цього нам потрібен блакитний папір, ось так відрізаний, бачите, зелений, щоб його можна було приклеїти ось так. Це буде в нас травичка, це буде в нас небо. Давайте приклеїмо, ось виріжте ось такий зелений і приклеїмо ось так. Так, мастимо клеєм. Все це клеєм мастимо. У мене нема серветочки, я неакуратно, тому мастю так. У мене столик маленький, мені нема куди покласти серветочку. Якщо ще серветочку, то мені не буде куди класти аплікацію свою. Ось так, бачите, щоб куточок до куточка, сторона до сторони, рівненько ось приклеїли, бачите? Ось так. О, це в нас вийшла травичка. Потім я беру білий папір, намалювала кружечок на білому і на жовтому. Бачите, на білому в мене більший кружечок, чим на жовтому. Вирізаємо кружечок з білого паперу. Ось так. Білий. Це нам не потрібно. Малюю на жовтому папері намальований один кружечок. Бачите? Я складаю декілька разів смужку, щоб не малювати багато і не вирізати багато. Щоб один раз вирізати, і в мене вийшло одразу три кружечки. Вирізаємо. Ось так. Я не впевнена, що в мене все поміститься, ну, зробимо так. Ось три кружечки, це зайве. Три кружечки. Що ми робимо? Дивіться уважно, беремо білий кружечок. Де в нас приблизно центр? Ось тут. Ось це в нас центр кружечка. Ось він, давайте ми так приблизно. Ось він. Бачите? Що ми робимо?
Ми надрізаємо ось так один раз до центру круга. О, бачите? І потім ось так, ось цю частину згинаємо. І ось це приклеюємо. Ось так. Бачите як? Приклеїмо, але все не мастимо. Ставимо крапочку, щоб воно просто причепилося до нашого фону. Ось, я посередині, бачите, поставила трошки клею, щоб не пачкати роботу сильно клеєм. Дуже акуратно працюємо. Так, ось. Ось це ми зробили. Ось. Потім, що ми робимо? Беремо жовтий папір і відрізаємо ось такий маленький, ось він, трикутничок. Ой, впав. Ти глянь, не хоче він до мене йти, цей трикутничок. Ось він, бачите? Ми змастюємо його клеєм, і в нас буде дзьобик нашої курочки. Ось. Зараз я приклею, почекайте, це все ж не так просто. Ось такий дзьобик у мене вийшов. Тепер я беру червоний і роблю грібенець нашій курочці. Відрізаю ось так і роблю ось так хвилясте. Можете намалювати, кому потрібно. Я можу вирізати без намальованого. Так собі. Зараз. Ось. Трошки менші ножниці треба було, Ось у мене, подивіться, невдобно. Грібенець для курочки. Теж ставлю цяточку невеличку, щоб не пачкати сильно свою аплікацію. О. Бачите, який грібенець вийшов? Так. Далі ми курочці що? Малюємо око. Це наша курочка. Так само ми робимо наших курчат. Ставимо по жовтому кружечку крапочку по центру. Ось вона. Бачите, по центру крапочка. Надрізаємо ножицями ось так. О, загибаємо, ось, клеїмо.
Трошки клею. Ставимо ось так, приклеїли. Дзьобик ми курчатку зробимо з помаранчевого, відріжемо малесенький-малесенький трикутничок. Отак, бачите, з краю всім видно? З краєчку відрізаємо малесенький трикутничок. Ось він. О. Мастимо клеєм. Потім приклеюємо. Це ж теж треба вміти так зробити. Дзьобик нашого курчати. Малюємо око. Ось так. Це наше курчатко одне. Ось у мене вийшло два курчатки, бачите? Ну так, помістилося. Може, у вас вийде більше, бо я вирізала, бачите, три кружечки. Ну, вмістилося у мене два курчатки. Що ми будемо робити? Я ще хочу зробити курчаткові, ой, курочці такий хвостик. Ось так, наче трикутничок вирізаю, да? А потім ось так закругляю, бачите? У мене виходить ось так. Далі так само роблю з червоного паперу. Ось так, ось так, ось так. І так само з жовтого. Ось так. Так. Тепер що ми робимо? Ми мастимо ці пір'ячка і ось так, пам'ятаєте, я казала, ставимо тільки крапочку, щоб не вся курочка була приклеєна. Ось такий хвостик ми робимо нашій курочці. Ось таку.
Ось така у нас курочка з курчатками вийшла. Бачите? Зараз всім гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба.